Треба зробити отак. Все.
У Чернігівській обласній дитячій лікарні відкрили перший операційний блок для новонароджених. Зі слів гендиректорки закладу Тетяни Лебедєвої, створення цього блоку профінансував уряд Латвії.
Фінансова складова дуже висока, це понад 25 мільйонів гривень, і основна частина цієї вартості – це обладнання.
Тетяна Лебедєва розповідає, хірурги закладу мають досвід оперування немовлят.
10-12 дітей за рік, але операції здійснювалися в загальних операційних і, безумовно, саме транспортування пацієнтів такого віку, температурний режим, воно було, скажімо так, не так, як може бути в сучасних умовах. А наразі ми тепер маємо дуже потужну операційну, і я впевнена, що це буде тільки на користь.
За словами дитячого анестезіолога Михайла Клима, блок обладнаний апаратурою, яка дозволяє слідкувати за всіма параметрами новонародженої дитини, як під час операції, так і в післяопераційний період.
Взагалі новий сучасний блок, такого в нашій лікарні, в принципі, не було, чисто для новонароджених дітей. І це було, як кажуть, давня мрія, що він був на території нашого відділення.
Я думаю, що я навіть знаю першу пацієнтку, яка буде прооперована в цій операційній, тому що вона вже знаходиться в лікарні і потребує реконструктивної операції. І, можливо, це буде навіть на наступному тижні вже.
Дарина Перепечон, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.